Українська асоціація естетичних хірургів розробила етичну декларацію. І зараз я хочу зачитати текст цієї декларації, щоб інші хірурги могли ознайомитись, перш ніж вступати в нашу асоціацію. А також я хочу, щоб всі пацієнти також могли мати відкритий доступ до цієї інформації, тому що ми відбираємо у нашу асоціацію тільки професіоналів, які на стороні пацієнта. Етична декларація пластичного хірурга та фахівця з естетичної хірургії України приймається добровільно. Мета – підвищення довіри пацієнтів, етичних стандартів професії та професійної солідарності. Перше. Відповідальність перед пацієнтом. Я зобов'язуюсь інформувати кожного пацієнта про можливі ризики, ускладнення та особливості післяопераційного періоду, незалежно від складності втручання. Я не створюю нереалістичних очікувань і не обіцяю ідеального результату, навіть якщо пацієнт публічна особа або блогер. Я не буду приховувати наявність ускладнень у своїй практиці, якщо їх обговорення може допомогти пацієнтам уникнути подібного досвіду. Друге. Етика реклами та колаборацій. У випадку проведення операцій на безоплатній або бартерній основі, наприклад, за умови медіависвітлення, я зобов'язуюсь публічно зазначити, що така операція була промоційною. Я зобов'язуюсь не змушувати блогера публічну особу замовчувати можливі ускладнення або побічні ефекти навіть у рамках угоди про співпрацю. Я відмовляюся від маніпулятивної реклами, фільтрів монтажу чи публікацій, що можуть ввести пацієнта в оману щодо результатів. Третє. Професійна повага та взаємодія з колегами. Я не коментую публічну роботу інших хірургів без повного доступу до історії хвороби, фото до, після і документів. Я готовий бути частиною незалежної комісії експертизи ускладнень, якщо це може допомогти у вирішенні ситуації пацієнта. Я публічно не принижую репутацію колег, навіть якщо не згоден з їхніми рішеннями. Натомість спрямовую зусилля на освітню дискусію в професійному середовищі. Четверте. Прозорість і освіта. Я зобов'язуюсь постійно підвищувати свою кваліфікацію та підтримувати практику у межах офіційних медичних дозволів і ліцензій. Я підтримую публікацію ускладнень, знеособлених, які сталися в моїй практиці у рамках наукової чи клінічної бази знань. Я вважаю за обов'язок брати участь у формуванні здорової освітньої системи для майбутніх хірургів, не просуваючи швидкі курси без базової підготовки. Цей документ буде публічно опублікований на сайті асоціації як підтвердження етичної позиції лікаря.